Ви знаєте, що зламали на тижні Інтер? Хакери взламали Інтер телеканал і крутили на ньому гімн Росії.
Та ви що?
Так, давайте подивимося цьому.
Зачекайте секунду. Чи правильно я розумію, що телеканал, який належить за фактом російському олігарху, одному з керівників проросійської агентурної мережі в Україні, от, і який курувався, директорка якого, та, генеральний продюсер якого є послідовною фанаткою русского міра, який керувався Шуваловим, одним з таких відомих політтехнологів, на якому працювала депортована Матильда Столярова, от, і які продукували антиукраїнську позицію. Невже він прокрутив російську пропаганду, Володимире?
Ну, коли це було все, що ви розповідаєте?
Ну, частково зараз. Льовочкіна, що з ним щось сталося? З Фірташем щось сталося?
Ну, коли це було, що ви згадуєте?
Ганна Безлюдна щось. Що вона, померла чи що?
Давайте подивимось нове. А ні, вона в Відні, в Європі, все нормально.
Ну все, давайте подивимось.
Телеканал «Інтер» хакнули, и там играл гимн СССР. Также, как сообщила Госслужба специальной связи и защиты информации, на ряд украинских государственных сайтов была совершена кибератака. Я навіть знаю, як його хакнули, телеканал «Інтер».
Як? Як? А, та-та-та.
Алло. Алло, это Сергей Владимирович, узнали меня? Да, это Сергей Владимирович. А включите мне гимн Советского Союза. Да, прямо сейчас.
Ага.
Что это ностальгия, блин. Что это сейчас включите?
Ага.
Я с одноклассниками отдыхаю.
Да.
Да скажете, что взломали. Давай. Чик, все. Канал Інтер взламали.
Угу. Інтер мав бути націоналізований або закритий так само, як 112, NewsOne, ЗІК та всі інші антиукраїнські канали.
112.
І якщо ви хочете мене спитати, чому, то я повідомлю. А згадайте, на яких каналах демонстрували звернення, коли вони, ну, цю передвиборну кампанію ОПЗЖ.
Угу.
А на яких каналах ведучий Доманський і його там співведучі вели оці от там Дні Побєди? От, оці, як це називається, Безсмертний полк, оці всі акції.
Так.
Це вже під час війни було, так, кожного 9 травня.
Кожного 9 травня. Я пам'ятаю, що я тоді ще.
На якому? Чому він не націоналізований? Я не знаю, куди дивиться міністерство профільне, коли, ну, чому РНБО не забирає це. От, взагалі, мені от незрозумілий феномен непотопленості Льовочкіна. Я розумію, що куди він може зайти, через кого може зайти. Ну, давайте так, там, відверто. Ніконов в гарних стосунках з усіма, його партнер.
Угу.
З деким взагалі в дуже гарних, як виявилось. В будь-якому разі, слухайте, а нащо тоді було закривати ці 112 ньюзвани? Нащо закривати? Взяли б їх в єдиний марафон би тоді теж.